Представники обласної ради старшокласників мешкають у різних куточках Житомирщини. Проте це не заважає їхній злагодженій діяльності. Вони часто зустрічаються, спілкуються, організовують благодійні акції і волонтерські заходи. Одними з останніх були «Калейдоскоп» і «Дружба народів». А ще юні лідери беруть активну участь у тренінгах.
Тренінг полягає в тому, щоб розвинути різні якості лідерства в собі, тому що в нас кожен раз нові діти, і зрозуміло, що потрібно їх вводити в курс справи і ознайомлювати з нашою структурою.
Голова обласної ради старшокласників Роза Маркарян прозвітувала про свою участь у всеукраїнському форумі «Батьки і діти». Їй сподобалось спілкування з політиками і медійниками і те, що до учнівських лідерів там ставились як до рівних.
До нас ставилися не як до дітей, а до опонентів, до колег та колежанок. Це зрозуміло, що нам всім подобалося, не казали: "Ви маленькі, ви краще посидіть". Нам давали свободу слова, ми могли говорити і спілкуватися на любу тему і не думаючи, що нас хтось розкритикує. Великим досвідом для мене це стало.
На черговому засіданні лідери учнівського самоврядування підбили підсумки своєї діяльності та вирішили організувати благодійний концерт, а виручені кошти передати дітям-сиротам.